Сьогодні ми розберемо слово, яке виражає почуття, знайоме, мабуть, кожному. Це слово anger. Anger означає гнів, роздратування, а також гнівити, сердити. Наприклад, he's filled with anger. Він сповнений гніву. Don't anger me. Не гніви мене. Прикметник angry означає сердитий, розгніваний. An angry look – сердитий погляд. Зверніть увагу, angry with – сердитий на когось. Angry at – сердитий на щось. She was angry with her son. Вона була сердита на сина. She was angry at his behavior. Її сердила його поведінка. Дуже цікаві біблійні тексти з книги приповістей. Слово вразливе гнів підіймає. A harsh word stirs up anger. Гнівлива людина викликає сварку. An angry person stirs up conflict. До речі, слово angry не вживається для опису характеру. Про гнівливу людину кажуть hot-tempered. Багато хто вважає, що гнів – це погане почуття і його треба всіляко уникати. Як кажуть, contain your anger – стримуй свій гнів. Але головна проблема у тому, як цей гнів виражається. У Біблії часто згадується, що Бог гнівався. Це завжди була реакція на гріх людей, і вона відрізняється від того, як реагуємо ми. Тому і нам є порада. Гнівайтеся та не грішіть. In your anger do not sin. Бажаю вам гарного настрою, і нехай ніхто і ніщо не виведе вас із рівноваги.